Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні святкуємо одне з величних свят – Воздвиження чесного Хреста Господнього. Ще іншими словами можна сказати, віднайдення Господнього Хреста, розп'яття, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Свій початок це свято бере ще з III століття, коли імператор Константин, який готувався до одної з найважливіших битв у своєму житті, вийшовши вечір на подвір'я, там, де стояло його військо, глянув на небо і побачив хрест. Каже, ось цим знаком ти переможеш свого ворога. І він наказав, щоб кожен воїн на своєму щиті намалював хрест. І після битви він отримав величну перемогу. Після того він стає імператором Великої імперії. І княгиня імператриця Олена їде в Єрусалим, щоб віднайти Господній хрест. Коли вона його віднаходить, збігається дуже багато людей подивитися на хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос. При ньому твориться чуда, навіть з переказів знаємо, що несли покійника, і коли притулили до Господнього хреста, він воскрес. І вони зрозуміли, що це якраз той хрест, на якому було розп'ято Ісуса Христа. Цей символ християнства не втратив актуальності і сьогоднішній час. Скажіть мені, будь ласка, яку першу молитву ми творимо, коли ми зранку встаємо? Чи останню, яку ми перед сном лягаємо? Знаєте, яку? Знак Святого Хреста на собі, правда? Можливо, не зауважуємо в своєму житті, але повірте, найбільше, що ми молимося, це робимо знак Святого Хреста на собі, на своїх дітях.
Це є певна захорона. Коли людина боїться, вона що робить? Знову ж таки знак Святого Хреста. Мама чи батько, який благословляє свою дитину, яка йде в дорогу, чи, можливо, одружується, чи йде на навчання, вона що робить? Благословляючи, робить знак Святого Хреста. Це є певна захорона від різних небезпек, тих навіть, яких ми не можемо побачити. Не раз люди насміхаються з того святого розп'яття. Не раз люди його принижують. Пояснюють, що християни поклоняються певному дереві, певному символові. Але можемо навести певні приклади, коли той хрест є захороною, коли той хрест є нашим спасінням. Є така молитва екзорцизму, коли священик молиться на вигнання злих духів з людини, яка є опанована. Чого вони найбільше бояться? Це коли священик бере хрест і з хрестом підходить до людини, яка є опанована. Тоді можна почути різні крики, навіть нелюдські, демонічні, які кричать, бо бояться хреста, бояться розп'яття. Це і наочний приклад зараз, коли хрест має велику силу. І з хрестом людина проводить все своє життя. Згадайте собі, як ми приносимо свою дитину до церкви перший раз, чи онука, щоби священик охрестив, та? Отримати тайну хрещення і миропомазання. Першого, кого зустрічає дитина, яка хоче охреститися, чи яку принесли, священика, який тримає в руках хрест. Перша зустріч в церкві відбувається з хрестом для того, хто хоче охреститися. Протягом свого земного життя людина кожного дня робить знак Святого Хреста на собі, як для благословення, як для захорони від різних небезпек, як для допомоги вирішенні певних справ чи певних труднощів. І коли людина вже на старості літ готується зустрітися з Богом, до неї кличуть священника, щоб посповідав, причастив, уділив тайну оливу помазання. Священник з чим приходить? З хрестом. Знову ж таки, хрест є присутній в житті людини. І людина цілує, благословляючи священик, робить знак Святого Хреста над нею. Вона цілує те розп'яття.
Коли людина відходить у вічність, маємо похорон. Коли йде процесія, перше, що йде, що люди несуть, це є хрест. Знову ж таки, хрест, який провадить людину до місця останнього спочинку. Подивіться, народилася дитина, її зустрічає священик з хрестом. Людина, яка відходить у вічність, знову ж таки її хрест провадить на місце останнього спочинку. На могилах наших рідних ми ставимо хрест. Хрест, який означає символ спасіння, символ Воскресіння Ісуса Христа. Можливо, не задумуємось, яке значення має хрест в моєму житті, але він є завжди зі мною. На своїх грудях ми носимо розп'яття, медалики носимо, але сьогодні поговоримо про розп'яття. Це також є символ захорони. Це символ того, що ми є християнами. По селах не раз можемо зустріти. Коли заїжджаємо в село чи заходимо в село, нас зустрічає хрест. Це перша річ, що це є захорона, символ охорони села, містечка, символ того, що тут живуть християни, побожні люди, які наслідують Ісуса Христа у своєму житті. Сьогодні, коли ми маємо військовий конфлікт, війну в нашому народі, на нашій землі, певно, що не було такої людини, яка б не обговорювала цей успіх нашого війська на Харківщині, коли відвоювали значну частину земель на початку вересня. Під яким знаменням, під яким символом наше військо виступало, щоб один одного зрозуміли? Під символом Хреста. Бачите, хрест, молитва, захорона, благословення діє і сьогодні. Як в Святому Письмі написано, що каже, сотня пожене тисячу, а тисяча пожене сотні тисяч. Військо, яке нас переважає за чисельністю, за військовою зброєю, але воно побігло, втікло. Одним з тих чинників був хрест.
В 1992 році, коли формувалася наша держава, формувалося військо, знову ж таки, вибирали певний знак, символ нашого війська, нашої армії. Якщо придивитися добре, там є хрест, малиновий хрест. Козаки виступали в походи під знаком Святого Хреста. Це речі, які відбуваються зараз, в наш час. Не треба шукати, досліджувати від третього століття. Хрест, який є захороною, хрест, який є символом спасіння. Каже апостол, що для поган хрест є глупота, а для нас, що спасаємося, є сила Божа. Ісус Христос, який прийняв хресну смерть, в той час це була найгірша смерть, найганебніша смерть. На хресті розпинали самих більших тих, будемо казати, злодіїв, тюремщиків, які найбільше пошкодили людству, суспільству, Римській імперії. Це була найгірша смерть. Хворий, який лежить на ліжку, йому тяжко, правда? А тут уявіть собі, людина, яка розп'ята, і вона мусить ще стояти на своїх ногах, які прибиті, тому що все тіло корчиться і болить. Це невимовні муки. Це найгірше, що могло в той час спіткати людину. Але Господь через свою смерть для нас робить спасіння. Хрест для нас спасіння. Хрест, який ми використовуємо кожен день у своєму житті як християни. Хай він завжди буде для нас спасінням. Щоб я розумів, що хрест, який я використовую, він є помічником, він є благословенням. Користайтесь цієї нагоди. Зранку встаємо, робимо знак Святого Хреста на собі. Відпроваджуємо свою дитину на навчання, на роботу. Зроби знак Святого Хреста над ним. Хай буде захороною, тому що це найбільше, що Господь нам дав. Він через хрест нам дав спасіння. Ми з певністю можемо сказати, що через спасіння, через хрест до нас приходить спасіння. Ми можемо осягнути Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!